Всім привіт! Як ви вже знаєте, ми надаємо послуги з покупки автомобілів на європейських лізингових аукціонах. Сьогодні ми знімаємо черговий автомобіль, який ми придбали для нашого замовника. Це європейський дизельний кросовер на класичному гідротрансформаторі від Dyson, що зустрічається на сьогоднішній день дуже рідко і буде цікаво всім, хто любить прості і надійні агрегати. Сьогодні у нас на огляді Peugeot п'ять тисяч вісім. Цей автомобіль ми купили на торгах в Нідерландах. Автомобіль приїхав абсолютно цілим, без жодних підкрасів. Про це було, в принципі, заявлено в експертизі аукціону, коли ми його купляли. дві тисячі вісімнадцятий рік виготовлення, сто шістдесят вісім тисяч чесного підтвердженого пробігу, фактично максимальна комплектація gt line. Давайте подивимось детальніше, що є в цьому автомобілі. Але зупинимося ще на секундочку, розповім трошки про нас. Хто слідкує за нашим Instagram, той, в принципі, це вже бачив, хто не слідкує, всі посилання будуть в описі до відео, ви можете переходити, подивитися наші сторінки, там є дуже багато інформації про нашу діяльність. Від недавнього часу ми зробили власний оглядовий бокс, в якому ми можемо оглядати автомобілі в будь-яку погоду і в будь-який час. Зимою це стане актуально, бо буде скоро темніти. Ми надаємо послуги не тільки з покупки автомобілів на європейських лізингових аукціонах, а й надаємо послуги з перевірки автомобілів перед покупкою та підборів автомобілів на замовлення. Інформація про всі наші послуги буде на нашому сайті. Посилання на сайт також буде в описі до відео. Переходьте, ознайомлюйтесь, замовляйте послуги. Я впевнений, що ви залишитесь задоволені співпрацею з нами. Трошки загальної інформації про дану модель автомобіля. Це друге покоління. Перше покоління в нас випускалося в кузові мінівена. В цьому поколінні це вже став повноцінний міський кросовер, спроєктований на тій самій платформі, що його молодший брат Peugeot три тисячі вісім. Детальний огляд три тисячі восьмого Peugeot в нас є на каналі, ви можете переходити, ознайомлюватись, там достатньо багато технічної інформації, яка вам знадобиться. По цьому автомобілю швиденько пробіжимося. Тут стоїть двигун один і п'ять літра дизельний на сто тридцять кінських сил, це оновлений двигун. Він іде вже з двома розпредвалами. Бувають нюанси по розтягуванню ланцюга, який йде між розпредвалами. Подивіться в відео, там є ця інформація. Міняється не супер дешево, але міняється один раз і забуваєте. Головне поміняти на ревізію. Також були дизельні двигуни один і шість літра на сто десять, на сто і сто двадцять кінських сил, та було дві модифікації двохлітрового дизельного двигуна. Було декілька бензинових версій, але їх ніхто абсолютно не купляє, тому ми на цьому не будемо зупинятись.
Не було, на відміну від три тисячі восьмого, гібридної версії. І всі автомобілі йдуть на передньому приводі, повнопривідних автомобілів не було в природі. В заміну повному приводу є система Grip Control. Поговоримо трошки про комплектацію. Автомобіль йде на топовій Full ел і ді оптиці, топові протитуманні ел і ді-фари, є передній і задній парктронік. Версія gt line у нас дах і дзеркала йдуть чорного кольору, безключовий доступ, задні ел і ді-ліхтарі, є камера заднього огляду з функцією огляду сто вісімдесят градусів, вона показує не тільки, що рівно ззаді автомобіля знаходиться, а й трошки по бокам. Кришка багажника відкривається. Кришка багажника відкривається. А, кришка багажника не відкривається, бо автомобіль заведений.
Five minutes later.
Я думаю, що проблема в тому, що в мене ключа не було. Алло? Ти знімав, да? Ну, відкривається, закривається. Просто ключ треба мати біля себе. А ну, якщо завести, але бути з ключом? Ні, просто ключ треба мати. Все, воно на заведено відкривається, закривається.
Ну, в принципі, логічно. Ну, бо може, любий штрих може підійти, типу, знаєш, ногу, ногу підставити і без багажника свиснути щось.
В принципі, так. Я...
Так що логічно.
Все, давай перезнімаємо. Як виявилось, відкривання ногою все ж таки працює, просто треба ключ з собою мати. Як ви бачите, наш автомобіль семимісний на дуже крутому коричневому салоні. Ми переглядали Ріа, і замовник переглядав, і я сьогодні, коли готувався до зйомки відео, дивився, реально в Україні немає жодного автомобіля на такому салоні. Стан салону дуже крутий, ми його не хімчистили, не детейлили, автомобіль пройшов просто звичайну мийку, бо ми хотіли підготувати його до зйомок. І зовні автомобіль приїхав фактично без будь-яких пошкоджень, нема нічого зачуханого, зацарапаного і так далі. Класний стан, я думаю, що замовник повинен залишитись дуже задоволеним своїм автомобілем. Давайте подивимося, що є в нас всередині. По опціям, які доступні у нас в салоні автомобіля, у нас йде контурна підсвітка і на дверних картах, і на стелі. Стеля чорного кольору, повноцінний панорамний дах з люком, який виїжджає. Мені здається, що були версії, де він не виїжджає. По салону це концепція Peugeot iCockpit, маленький скошений руль. На рулі є маркування gt line, віртуальна панель приладів, яка йде в базі, і екран, на який виведені, в принципі, всі функції, кнопок тут по мінімуму.
Так, по функціям, які доступні у нас в системі мультимедіа. Є CarPlay, Android Auto, зашита навігація з картами Європи і картами України, все працює. Клімат в нас двохзонний, якось додатково налаштовується робота клімата заднього ряду, але я, чесно, не розібрався наразі з тим. Є додаткова кнопка, я в три тисячі восьмому її не бачив. Тут з'являється вибір тем щитка приборів, є релакс і є тема Boost, воно називається вибір середовища. Покопався в параметрах, знайшов цікаву штуку, класно в Peugeot реалізовано, можна вибрати собі аромат в салоні і можна налаштувати інтенсивність подачі цього аромату. Воно в Peugeot досить цікаво реалізовано. Тут в бардачку є ось такий картридж, в ньому є три відсіки з трьома різними ароматами. Їх ви вибираєте на мультимедіа, також можна вибрати інтенсивність його подачі. Думаю, що на дилері коштує воно досить цікавих грошей, але реалізовано класно, бо я не люблю ці всі пахнючки, які чіпляються на дифузори. Також при виборі середовища, якщо ви вибираєте Boost, у нас автоматом включається спорт-режим, і його можна включити окремо з цієї кнопки. При виборі спорт-режиму звук роботи двигуна подається в салон через колонки. Як ви розумієте, само собою, це звук не півтора літрового дизеля. Також у нас доступний пакет асистентів, є автоматичне перемикання ближнього і дальнього світла, є Lane Assist, це допомога щодо підтримки смугу руху. В пакеті асистентів виключається функція старт-стоп, обожнюю Peugeot за оцю штуку, чого би не зробити просто окремою кнопкою, наприклад, тут або тут, не розумію. Можна відключити парктронік, є контроль мертвих зон, чогось воно перекладено як визначення розміру паркувального майданчику, і протибуксувальна система, датчики тиску в шинах. В принципі, далі нічого цікавого. З приємного також у нас є запуск двигуна кнопкою та бездротова зарядка. По бездротовій зарядці треба віддати належне Peugeot, коли ви ставите телефон на зарядку, у вас загорається зелена піктограмка батареї. Це означає, що пристрій дійсно заряджається, бо вагу, наприклад, цього немає, і ти постійно клацаєш телефон, щоб подивитися, чи він досі заряджається. Це прикольно. Перейдемо до заднього ряду. У нас є бокові шторки задніх пасажирів механічні. Я думаю, що з електроприводом на п'ять тисяч восьмих їх в принципі не було. Є столики для заднього ряду. Є три капітанські окремі крісла. Кожне крісло можна відрегулювати собі по, е, по положенню вперед-назад і можна відрегулювати спинку. Як я казав, є третій ряд, на третьому ряді місця небагато, але тим не менше дітей там можна буде посадити.
Досить непоганий сімейний автомобіль, але реально задній ряд, на мою думку, розрахований для дітей. Якщо тут сяде таких три хлопця плюс-мінус, як я, буде тісно. По-перше, дуже вузьке крісло, і я якщо сідаю прям рівно, це вже з розряду доколупатись, я розумію, що ідеально рівно в машині ніхто не сидить, і я трошки впираюсь головою. Але якщо сісти так, щоб було комфортно, то в принципі цілком нормально. Загалом прикольний класний автомобіль, клієнту обійшовся в досить цікавій ціні. Вартість схожого автомобіля буде в районі двадцять п'ять — двадцять п'ять з половиною тисяч доларів. Кого цікавлять покупки автомобілів з європейських лізингових аукціонів, ви можете звертатися до нас в компанію. Всі контакти будуть в описі до відео. Також, кого цікавлять підбори автомобілів на ринку України та їх перевірки перед покупкою, ви також можете звертатись до нас. Вся інформація про наші послуги буде на нашому сайті. Все залишу в описі до відео. Всім, хто додивився відео до кінця, велике дякую. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Всім удачі!